Всім привіт! Я Марія Піон, і сьогоднішнє відео я хочу детальніше у ньому розповісти про поняття соляра. Що таке соляр? Це астрологічний термін, який позначає новий рік. Кожен новий рік індивідуальний для нас. І тут важливо розуміти кілька таких деталей, які про соляр дають взагалі уявлення, навіщо він здався, навіщо солярний прогноз існує. Давайте поетапно розберемося. В першу чергу, що хочу сьогодні подякувати вам, тому що на каналі вже 5 тисяч підписників, і я розумію, що контент цікавий вам. Дякую за ваші лайки і підтримку. Ну і в такий святковий настрій у мене ніби якийсь скоро вже буде апгрейд, перший соляр для каналу. Бо, власне, наш день і момент народження в конкретному місті, в конкретній годині є момент народження кожної людини, кожного YouTube каналу, кожного бренду, кожної фірми. І насправді таких дуже багато зареєстрованих юридично та нотаріально офіційно документів та справ, вони всі мають свою натальну карту. І що важливо зрозуміти, що ці показники натальної карти, вони розшифровують нам тенденції життя, карму, вони можуть передбачити наші сильні, слабкі сторони, так як наші, так і кожного нашого починання, бо кожне починання ми теж реєструємо якось. І навіть момент, коли ви зареєстрували соцмережі, і конкретна соцмережа, вона має у вас такий момент народження, тобто і місце, і годину, і дату. Ну і тепер, що ж таке соляр? Кожного року наш індивідуальний рік починається не в момент настання календарного нового року, а наш кожен рік рахується від нашого дня народження до наступного дня народження. І тут важливо розуміти одну дуже ключову річ, що солярний час щороку змінюється. І якщо ви, наприклад, народилися о 3-й ночі, то ваш момент соляру наступного року може вже змінитися і бути не о 3-й ночі, а ваш конкретно новий рік настане, наприклад, о 4-й ночі. Але також розбіжка в часі може бути навіть в рамках доби. Тому інколи наш солярний новий рік, наш початок нового року, він не збігається з моментом народження, і вітати вас в годину, точну хвилину дня народження, як люблять це батьки робити, так, що от саме зараз ти народився. Це все одно, що святкувати календарний новий рік. Астрологічно ваш індивідуальний новий рік починається щороку в інший момент. І, власне, планетарно змінюється енергія в момент соляру. І знати свій солярний час щороку – це, по-перше, розуміти, коли ви дійсно святкуєте свій новий рік.
Це відчути цю зміну енергії, тому що в момент настання соляру можна медитувати, робити різні практики і налаштовуватися на новий рік. Це самий потужний момент, тому що ви, по-перше, дійсно люди, які здатні до інтуїції, до відчуття, емпатичні до енергій, вони відчувають, в яку сторону міняється енергія, яка енергія заходить. Ну, але у кого немає такої схильності, є просто цей момент, він такий інтимний. І дуже часто в цей момент люди думають, що зі мною відбувається, ой, вони або можуть сумувати, або якусь ретроспективу мати, щось згадувати, а насправді це може просто виникати їх солярний новий рік. Тож, після того, коли ви або самостійно прораховуєте, або зі своїм астрологом, до речі, я запрошую вас на солярні прогнози, це такий прогноз на ваш індивідуальний рік, зараз я про це розкажу детально, але в першу чергу хочу пояснити, що має велике значення момент настання солярного року для того, аби ви підібрали максимально гармонійний момент святкування цього року. Знову ж таки, що таке солярний прогноз і як він взагалі стосується моменту святкування Нового року? Так як наш момент народження, він був у певній геолокації, задав певну тенденцію поведінки вашої, вашого характеру, ваших кармічних задач. Так само, змінюючи локацію в день свого народження, в момент настання соляру, він теж дуже сильно задає тенденцію на цілий рік вперед. Тому дуже багато людей шукають для себе вигідну геопозицію, яка, наприклад, розширює фінанси, або у когось є задача на наступний рік там посилити свою особисті здібності, реалізувати, чи створити сім'ю. І для цього теж можна підібрати вдалу геолокацію для того, аби зустріти соляр. Але окрім локації, у нас ще є налаштування на рік, і ми маємо розуміти, яка тенденція року. Тому кожен солярний рік, він має певні цикли і сильні та слабкі аспекти. І, власне, накладання вашої натальної карти на карту року дає, по-перше, зрозуміти, в яку сферу можна прям бити, як в саме сильне місце, і буде все вдаватися, в якій сфері треба бути обережнішим. І, власне, солярний прогноз – це ваш індивідуальний прогноз на рік, аби розуміти, куди направляти свої зусилля, щоб отримати максимальні результати, куди буде важко налаштовуватися, тобто які проблемні зони, які кармічні задачі в конкретний рік ви виконуєте і які сектори трансформації. І, власне, зрозуміти взагалі, в якому циклі ви знаходитесь, це все зазирнути в солярний свій прогноз. Тому до соляру треба відноситися ще більш так детально, аніж до зустрічі календарного Нового року, на який ми теж там дуже багато маємо надій. Календарний рік, звичайно, він включає і наш якийсь там цикл року, так? І він має свою тенденцію за східним календарем. Але ваш індивідуальний солярний рік, він має значно потужніший вплив, і момент зустрічі вашого соляру має сильний заряд нової для вас енергії, яка дається, власне, на пропрацювання в наступний рік. Використання її у практиках, які посилюють найсильніші якості цього року для вас індивідуально і якби тушують оці пробіли, десь якісь невдачі, це найважливіше, що ви можете собі подарувати на новий рік. Тому я запрошую до себе, звичайно, консультації. Ви можете і самостійно розбиратися у доступних програмах, накладати карти і дивитися, як у вас співпадають дома конкретно цього року і дома вашої натальної карти. Власне, все це робиться лише для того, аби не те, щоб прогнозувати події на ваш індивідуальний рік, а для того, аби знати, як використати найсильнішу енергію цього року солярного, який наступає. Коли робиться солярний прогноз? Зазвичай треба його робити за місяць до вашого дня народження. Чому? Тому що, по-перше, якийсь час на обробку інформації для астролога так має бути. Крім того, ви маєте звикнути з цією інформацією, яку отримаєте. Ну і для того, аби найвдаліше підібрати локацію, тому що, змінюючи локацію в момент зустрічі соляру, ви задіюєте певний сектор у себе. І якщо він, наприклад, підібрати гарну локацію, яка включає, наприклад, ваш фінансовий сектор, а ви знаєте, що ваша сильна сфера року теж фінанси, то ви якби в два рази більше даєте потужної енергії в цей сектор і точно швидше і якісніше, і в більшому обсязі відчуєте енергію фінансів в конкретному солярному році. Тому підібрати локацію – це якби знати, як святкувати свій день народження, де. Але також і характеристика, і поради я особисто завжди даю, який ключовий сектор задіяний в році, такий ми можемо задіяти в момент святкування нашого дня народження. Тобто є дні народження, які варто відсвяткувати наодинці, такі роки солярного обнулення. Є дні народження, які варто святкувати з кимось в компанії. В якийсь випадок це може бути з близьким оточенням, в деяких випадках це може бути навпаки більш корпоративно, десь задіяне з робочою сферою в колективі святкувати. І ці особливості якби дають нам такий пуш-старт в наш індивідуальний солярний новий рік. Тому ця інформація безмежно цінна для тих, хто вже вміє планувати з астрологією своє життя і вже відчув, як це кайфово, коли ти розумієш, що відбувається, і використовуєш сильну енергію, яку нам дарують зірки. Дякую за ваші лайки. Якщо у вас був досвід з соляром або ви ще маєте якісь питання про соляр, залишайте коментарі і підписуйтесь на канал, якщо ви вперше тут мій глядач.